Друзі, подивіться, які я смажу пиріжочки з картоплею. Наробила небагато. Тут і тут. І на подвір'ї смажу. Це така смакота. Тісто замісила на дрожжах на сиворотки. Робила творог, залишився, залишилась у мене сиворотка. Думаю, а чого не зробити на дріжджах такі пиріжочки? Так що смажу пиріжочки, буду показувати. Перевернула, подивіться, які вони. Ну, ще трошечки цей треба буде перевернути, і цей, щоб підрум'янився. Підрум'янився такий був. Гарний. Завжди. Хозяйка з самого рання вже перестирала. Стірку зробила. У нас сьогодні обіцяють дощ. Ну, поки доща нема, то я на подвір'ї смажу пиріжочки. Я не хочу в, в хаті смажити, тому що зачем воно в хаті? Подивіться, яка ця деревина. Я навіть не знаю, скільки років цій деревині. Да.
Ти мені лучше пояс найди.
Пояс тобі знайти? Газда теж пережарила пиріжочки.
Працює.
Це такі пухкі. Це такі. Зараз я один спробую оцей. Як завжди, буду пробувати на камеру. Гарячий. Ммм. Який смачний. Кажуть, вредно, да, їсти смажені пиріжки. Ну нічого, можна один з'їсти, нічого страшного немає. Треба все їсти потрошку.
Я не що.
А начинка картошка. Просто зварила картопельку, добавила масличка і добавила сиру. Угу. Чізу. А їжі хочеться. Друзі, їжі хочеться. Можна додати цибулі, я цибулю не люблю. В общем, один з'їдаю, йду на дієт. Рецепт дуже легкий. Пів літра сироватки, е- чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі, чайна ложка з горою дріжджів сухих, трошки так олійки і муки, без яєць. Це така краса в мене вийшла. Так що, друзі, вредно, не вредно, а треба їсти. Все прикрию. Так, салфеточкою і хай лежать. Які мої птички, птахи чекають на почтовій скриньки. Краса. І хочу показати вам свої баклажани. Подивіться, які у мене хороші. Подивіться, які хороші. І як рясно цвітуть. Я в тому році теж садила, їх так багато вродило, що я вже не знала, що робити. В цьому року, дивлюся, теж в році багато дуже баклажан.
Так що буду робити салати, буду все робити. Ось які квіти гарні, оці люблю дуже квіти. Все дуже гарне, все. А ось яка прелість, а. Друзі, подивіться, яка прелість, а. Боже, яка краса, да? Добре жити в селі. Маю трошечки свій городець. Хоч я живу в американському селі, е, тут американці нічого ніхто не садить, нічого не робить. Я, як українська жінка, трошечки садю і помідорчики, все потрошечку. І ось які в мене соняшники високі. Боже мой, подивіться, подивіться, які вищі за мене, га? Краса ще не цвітуть, скоро зацвітуть. Яка буде краса, га? Яка буде краса? І я живу як українська жінка. На мене всі дивляться. Ну, вже привикли. На початку дуже-дуже дивилися. Їм було дуже цікаво. Зараз вже привикли. Так, друзі, що я хочу сказати? Таке в мене буде коротеньке відео. Всім хорошого дня, хорошого настрою. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже-дуже всім вдячна. І всім пока-пока.